Привіт, дорогий друг! Якщо ти прийшов на це відео, це означає, що ти готов до своєї першої медитації. Я допоможу тобі з тим, що тобі потрібно робити, як себе поводити, як відчувати. І я повністю буду проводити тебе в твою першу практику. Я знаю, що ти знаходишся в правильному місці і в правильний час завжди. І все, що відбувається з тобою, воно відбувається так, як потрібно. Для того, щоб почати, тобі треба сісти в зручне положення. Це може бути стілець, це може бути крісло, це може бути ліжко або на підлозі. Сідай в зручне положення і намагайся розслабитись. Закривай очі і потроху зосереджуйся на своєму диханні. Почни дихати природньо і рівномірно. Спробуй намагатись не змінити ритм свого дихання, а просто спостерігати. В тебе швидко б'ється серце або повільно. Як ти себе відчуваєш? Зосередь свою увагу на входженні повітря через ніс. Вдихай через ніс, відчувай, як теплий прохолодний потік повітря легко проходить через ніс і потім проходить назад через рот під час видиху. Просто спостерігай за цим потоком дихання, як він проходить і як він йде. Зроби разом зі мною. Вдох, видих. І ще п'ять разів. Вдох, видих. Намагайся, щоб кожний вдох і кожний видих був більший, ніж минулий. Давай ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Намагайся розслабитись. Вдох і видих.
Тепер зверни увагу на своє тіло. Як ти себе відчуваєш? Почни з голови і помічай, яка вона зараз. Вона важка або легка. Можливо, ти відчуваєш легку напругу або навпаки спокій. Намагайся не аналізувати, а просто дозволь собі відчувати. Зроби глибокий вдох, видих, вдох, видих. Повільний вдох і дуже повільний видих. Я буду рахувати, щоб тобі було зручніше. Вдох ми будемо робити на п'ять рахунків, дуже повільних, і видих так само на п'ять рахунків. Зроби, будь ласка, вдох. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Далі поступово переходь від голови до шиї і плеч. Постав фокус уваги на свою шию. Відчуй її. Відчуй м'язи своєї шиї. Відчуй свої плечі. Як вони відчуваються? Вони важкі, напружені. Відчувай, як будь-яка напруга поступово розслабляється. Повністю відпускають всі зажими, всі блоки в твоїх плечах. Вони можуть трошки опуститись. Вдох, видих. Опусти свій фокус уваги до своїх рук і ладонь. Подивись на свої локті, на свої пальці. Як вони відчуваються? Вони теплі? Чи тобі холодно? Намагайся розслабитись, як маленькі антени добра, любові починають проходити скрізь твої руки, вони їх розслабляють. Ти відчуваєш себе комфортно, заспокоєно. Ти відчуваєш, як любов розслабляє тебе. Ти відчуваєш, як твоє тіло починає бути важким. Концентруйся на відчуттях.
Зосередься на спокою і розслабленні. Тепер перейдіть, тепер перенесіть увагу до грудей і живота. Зробіть вдох і видих. Вдох і видих. Зауважте рух дихання в цій області. Коли ви вдихаєте, ви повинні відчувати його в діафрагмі. Коли ваші легені розкриваються, вдох, і зжимаються, видих. Спостерігай за своїм диханням. Воно сповільнилось, тобі стало спокійніше. Ти відчуваєш, як ти можеш ще більше набрати повітря в свої легені, вони розкриваються наповну. Ти відчуваєш легені, ти відчуваєш повітря. Повітря тебе заспокоює. Поступово переходь до своїх ніг. Зроби, будь ласка, вдох і видих. Відчуй свої м'язи. Відчуй, як вони потрошки розслабляються. Відчувай свої ноги, які після робочого дня, після цілого дня вони носили тебе. Відчуй вдячність до свого тіла. Воно безцінне, воно драгоцінне. Воно дає тобі життя, енергію. Дозволь своїм ногам відпочити. Зроби вдох і видих. Зробіть вдох і повільний видих. Вдох, видих. Дуже повільний вдох і видих. Дозволь собі бути в цьому моменті. Відчуй своє серце, відчуй свої ноги, спину, плечі, голову, руки. Твоє тіло повністю розслаблене.
Тепер уявіть себе в природньому місці, твоє найкраще спокійне місце, де ти відчуваєш себе вдома, де тобі добре, спокійно, де завжди затишок. Це можуть бути люди, може бути будівля, це може бути країна, де тобі дійсно добре. Уяви найкращий момент в своєму житті. Візуалізуй красу цього місця. Який там запах, аромат, які звуки ти можеш слышати. Це твій дім. Насолоджуйся цим моментом. Відчуй гармонію і спокій, який знаходиться в цьому місці. Хто там знаходиться? Хто ці люди? Це твої близькі? Ти знаєш їх? Як довго ви спілкуєтесь? Де саме ти знаходишся? Як там виглядає? Яке світло? Яка атмосфера? Як ти відчуваєш себе з цими людьми? Ти повністю розслаблений. Ти в безпеці. Це найбезпечніше місце на планеті. І ти можеш повертатися сюди кожен раз, коли ти відчуваєш себе тривожно. Зроби вдох і видих. Дуже глибокий і повільний вдох і видих. Вдох і видих. Вдох і видих. Твоє тіло наповнене, воно наповнене любов'ю, воно повністю здорове. Ти наповнен енергією. Тобі дуже добре. Зараз тобі приходять тільки інсайти, яскраві думки. Ти повністю щасливий. Зроби вдох І видих. Потроху повертайтесь до своєї особистості, почни звертати на своє дихання і на мій голос, який заспокоює. Поступово відчуй пальці ніг і рук. Намагайся трошечки пошевелити ними. Поступово можете розкривати очі або полежати в цьому стані ще трохи. Я дуже вдячна вам за цю медитацію. Це був перший урок, як почати медитувати. Коли будете готові, можете повторити цю медитацію ще раз. І це буде ваше продовження. Повертайтесь до неї тоді, коли ви хочете відчути заспокоєння, безпеку, коли вам тривожно, коли ви відчуваєте, що готові дати любов своєму тілу і приділити пару хвилин до своєї суті. Дякую за прослуховування цієї медитації.